Так, ніби все налаштувала.
Всім привіт, я Френкі. І сьогодні ми разом розпакуємо ось цей кіндер-сюрприз. Ось так виглядає упаковка цього кіндера, вона стандартна. Уже не терпиться його розпакувати і дізнатися, що там.
Тільки чур шоколад ділимо порівну.
Гаразд. Ось те, що було всередині кіндера. Як ви можете побачити, це серія тварин. І ось ми маємо такий гарний вкладиш, і, судячи з цього, нам попався верблюд. О, який він гарний! А ще в нього рухається голова.
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
Він буде стояти тут. А зараз ми розпакуємо наступний кінд. Дарума?
こんにちは。
А ну
やめてください。
А, і не звертайте увагу на фон, просто в когось сесія. Ну, з цим кіндером нам не так пощастило, що навіть і збирати не хочеться. Да, таке навіть і в шафу стрьомно покласти.
Не повезло, не фартануло. Так. А ну дай но я одне яєчко розпакую, може, мені щось краще попадеться. У мене он рука легка. Починаємо розпаковку. Ви тільки подивіться, нам попався ось цей головний симпатичний орангутан на пеньку. Чудова іграшка. Заслуговує місце в нашій шафці. Поки ця невдаха пішла їсти шоколад, я з вами попрощаюсь. Стоп! Вона жере мій шоколад? Ану йди сюди, гадюка! Ти ж обіцяла залишити мені половину.
さよなら。